Доброго дня! Діти, ми сьогодні з вами будемо виконувати активність, яка називається «Петрик каже». До цієї активності ви можете залучити своїх друзів та батьків. Під час цієї активності ви будете вчитися уважно слухати і зупинятися там, де потрібно. Уважно слухаємо мене і виконуємо рухи там, де Петрик каже. Коли я говорю: «Петрик каже, доторкніться до носа», то ви торкаєтеся до носа. А коли кажу: «Доторкніться до носа», то вам цю дію виконувати не потрібно. Тож давайте починати. Петрик каже, поплескайте в долоні. Молодці, справилися з завданням. Петрик каже, торкніться правого вушка. Ви гарно подумали? Молодці, дітки. Закрийте, діти, очі. А це нам завдання треба було виконувати? Ні, молодці, діти. Махайте лівою рукою. Молодці, це завдання виконувати не потрібно. Петрик каже, погладьте себе по голові за гарно виконану активність. Діти, чи була ця активність для вас складною? Які емоції викликала у вас ця активність? Тепер, діти, знаючи цю активність, ви будете, граючись, навчатися разом із своїми друзями. Дякую за увагу! До нових зустрічей!